Вітаю вас, шановне панство. Після моєї невеликої відпочинки 4 дня я хочу вам зняти відео, але дивіться, кажу, якщо воно зупиниться, то будь ласка. То знаєте що, можете насварити мене в коментарях, що я дурень і почав знімати, коли не почистив місце в галереї. Ну, але отак от. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна перевожа. Горить, палає і не зазнає русський рамен. Іди геть, геть. Так, друзі, дивіться. О, тип. Отак от стаємо з ними. Тім 10 плюс флор, так. Я все розумію. До речі, а ви знали, що тут зблизити прям повністю не можна? Чому я Луї і чому я взагалі ходжу отак от з гравцями? Дивіться, Луї я через те, що, ну от, я собі купив нового перса. Тепер граю на ньому, мені на ньому подобається. Він дуже крутий. Ой, Бокстон! Що з тобою? Бокстонка, який ти класний! Який ти крутий! Вау, який він імбовий. То що, такий скін є? Тут скін є. Опі. Ага. Бокстон. Та, ріл є. Класно. Це я біжу до них. Ні, ну цей Бокстон, він просто імбовий. Він неймовірний. Але я теж крутий. Боксмен прям просто бомбічний. Він такий у нас в кофточці. І ще я. Ну, якщо я, то я. Я остання буква в алфавіті. Глістон, ти підтверджуєш? Ай, мене дістало так довго стояти тут з гравцями. Уху. Треба нам одного, Глістон, біжи до нас. Коротше. Looking pro team. Sprout Twisted. Все. Можемо бігти. Погнали! Уху! Я прибіг перший. Тіган, біжим. Біже.
Горить, палає техніка ворожа. Рідна Україна переможе. Друзі, в мене просто зараз вокальне тренування, так би мовити. Ой, там Пебл. Як мило. Такий прям Пебл бомбічний. Моєї подружки Ангеліни. Ви її, мабуть, не знаєте, бо я з нею ще не знімав. Хто знайомий зі мною не по моєму каналі, а в реальному житті, має знати, хто вона така. Так, то, ну. Дивіться, в мене є. Я, звісно, хочу собі пульт Wii, але ключик. То теж класно. Який він крутий. Я хочу, звісно, зробити його рожевим, щоб він бігав класний, милий, файний, неймовірний, бомбічний. І все, що тільки може бути. Але, ну, doors opening. Opening, opening. Там машинки нема. Горить. Так, Луї, коли щось їсть або п'є, він дуже швидкий робиться. Так, є бажаючи мене вкусити, щоб я бігав дуже швидко. О, коні, привіт! О, там Разл Дезл і коні. Не страшно. До речі, Разл Дезл, він один з тих, хто може мені зробити кусь-кусь і, ну. Я бачу машинку! Губ такий, типу, що? То ж моя машинка мала бути. Губ такий в шоці. Прибіг. Що тут Луї вже робить? О, коні, ти не до мене там часом? Не до мене. Молодчинка. Вау. О, коні, привіт. Звісно, дякую, що вкусили мене. Я тепер буду. Не, я тепер не буду бігати як креветка. У мене більше швидкості. А ні, не більше. У мене трошки здулася голова. Це, звісно, погано, але подивіться, як я бігаю. Що ви всі його так бісите? Кого ви там так бісите? Це що, Разл і Дазл? Ага. Що за звук? І що тут за монстри такі? О, Бокстон. Привіт.
Що тут відбувається? Що це за забава там така? А всі машинку хочуть. Губ тут бігає, розважається. І він таким звуком їх відкликає. Це капець. О. Та Разл і Дазл, будь нормальний. Успокойся. Ой, треба було на нього зберегти серденько. Всі хочуть туди піти. Ой. Він там комусь зробив кусь-кусь. Опа. Всі там стоять такі. Я біжу до них. Я нічого не знаю, я йду до них. А до них ще й не прийдеш так. Коли він успокоїться вже? Ми що, не втечемо з того поверху? Ой, Тіша. Тіша прибігла, незрозуміло, що ся відбуває. Коротше, я йду до своєї коні бавитися. Вони що хочуть, хай роблять, а я йду до коні. О, привітики! Коні, що ти така сумна? Не сумуй. Давай я з тобою буду бігати отак от, в тебе залізу. О, давай я оцей бисквіт візьму чи баскет. Як м'яч. Ох, всі лагодять. О, який це неприємний звук. Що? Так. Що ж таке наступати? Вух. Так, оце просто така гра. Бісилка Разл і Дезл. Що ви його всі бісите? Ви його успокоїте колись? Разлі і Дазлі? Ай, це буде довго. О, вау. Разлі і Дазлі, що ти робиш? Що це таке? А що це за вакханалія така? Це капець. Це просто взяли. Скільки ми вже 9 хвилин на поверсі сидимо. Ну, як так можна? Ну, от майте совість, друзі. Його бісити. О! Блін, зараз побігаємо. Опа! <laughs> Розбісили. Це капець. Я кажу, це якась вакханалія.
Ой, Боже. Там когось вбивають та й вбивають. Що це такі? Все нормально. Він їх вбиває та й вбиває. Мені страшно до нього йти. О, він заснув. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Поганець. Какашка! Взяв, вкусив мене. Какашка! В останню секунду взяв, вкусив мене ні за що. Ні, ну як так можна? Моя голова малесенька. У мене вуха такі великі, як зайця, голова дуже маленька. Я вже зараз їм печенько, щоб трошки себе цей розслабити. Я ходжу, як бігає хевітрос, це ну дуже круто. О, там Ексон. Не будемо до нього йти. <laughs> Я хочу просто походити, пошукати машинки тут всякі. О, машинки. Це просто рай для гравців. Тут мільйон машинок. Печенько смачне. Смачне печенько. Полагодили. Ви не читайте мої тексти. Вони в мене просто є. Ексон. Ти там тихесенько. Іди звідси. Там Ексона водять. Класно. Я машинку лагоджу. Кого там знову бісять? Ні, це Разл Дазл, це було просто якось безподобно. Своїми корінцями всіх лупив він. Що таке? Ей! Ти. А, то мені ще скін треба зібрати.
Це кого? Це Глістонка? Ні, це Роджер. Я цукерку через стіну взяв. Ні, ну Роджер, ти просто якийсь цей. Рофсить він. Ту-ту-туй, ту-ту-ту-ту-туй. Там цей вуйко, там цей дядя ходить. Ага, там цей дядя ходить. Не будемо йому заважати. Ну, цей Разл Дазл, він тут на. Ха-ха, прикольно. Прикольно малюють цих персонажів. Їх же ж на початку треба намалювати. Так, дивіться, ми вже знаємо, що це цей дуже неприємний чувак. Я беру всі цукерочки. Бо ми дуже круті, і я дуже крутий. Фу-фу. Вау. Ні, ну Луї бігає просто максимально швидко, дуже швидко, дуже класно. Так, це ми позбирали тут, це ми тут позбирали, бігаємо тут. Це ми тут бігаємо, стаміну нашу це. А, допоможіть мені, бо за мною монстр женеться. До речі, до мене гарна роль ресерчера. Що я там ходиш, дідо? Я один лишився, ну. Ах. Від Роджера вбив. Ага. Не від Роджера. А я вже заресерчив Роджера. Я хочу подивитися, наскільки в мене відсотків Роджер. Дупа. Твістед. Флайт. Ага. Лістон 85, Луї заресерчений. Разл і Дазл 99%. Ну, капець. Це є 98%. Звісно, звісно. Так, мені треба цього. Ви знаєте кого, ви розумієте.
О! Хто це в нас тут? Луї? Дро. Я збираю такі на те скінчик. Заліземо в Луї. Що? Губ, що ти зробив? Зроби так ще раз. Губ, я хочу побачити твою анімацію. Ох, дякую. Ха-ха. Я просто взяв прибіг до рандомних друзів якихось. Що ви пішли всі? Попі одна, не знаю, як вийти. О, тут глісти не стоять різні дідуган. Ага. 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 Ясно, ясно. Круто. Вау! Губ. Луй. Пебл. Попі. Разл Дазл. Роджер. Це хто? А, Скрапс. Ця ракушка, креветка. Цей спрайт. <laughs> Ой. Теган. Тіша, ця. О, ядка. Ві. Ей! Почекайте! Почекайте! Почекайте на мене, будь ласка. Дайте я зайду. Ну, от хтось мене впустить? А як я не зайшов? Ну, сім гравців було, я якось не зайшов. Ну, хо-хо-хо. Забігаємо. То заходи, дід. Я сподіваюся, чотирьом нам класно. П'ятьом буде класно заходити. Оцей глістер, він класний, він як скрапс притягується. Тільки скрапс притягується, а глістер телепортується.
У мене найбільше тунів. У мене їх 10, 12, 12 персонажів. Ау. Ого, світло включається таким звуком. Якби в мене в хаті включали так світло, я б обкакався вже давно. Ну. О, я хвостика свого бачу. О, Глістенко! Здорово! Я уважно хто дивиться. Зразу такі, опа, треба з нашим дружбаном бігати. Та відстань! В глухому куті до гравців побіг. Моя машинка! Сюда моя машинка. Не моя машинка. Це Роджер. Так. Беремо теж. Це машинку, яку вже хтось полагодив. А за деревом дерево. О, я бачу машинку на горизонті. І монстра на горизонті. Кайф. Так, їмо барабулі наші. Так, все підбираємо. О, Глістен, привіт! Привіт! Привіт, Глістен. Привіт, як в тебе справи? Я, звісно, не хочу з тобою бігати, бо ти можеш розізлитися і почати на нас кусати. А я таке не люблю. Я вже буду тоді підбігати ось тут. Та господи! Ну, ці монстри просто совісті не мають. От знаєте, це й добре. Мені здули голову. Фу-фу-фу. Мені голову здули. Плакати хочу. You are leaving me. Ти мене залишив. Типу, на нікуди не потрібно. Глістен, десь да. Не хоче Глістен бігти до нас.
Та то капець. І одне серце. Як то його вже так покусали? О, Dendy's Shop. Магаз Денді. Dendy's Shop, типу, магаз Денді закривається. І монстри виходять на полювання. О. Люблю я це. Збирати, ходити, тікати. При потребі. О. Я ж researcher. Хіба ні? Монстри. Аптечка! Аптечка! Па-па-па, я така. Па-ба! Все одно, якщо мене хтось вкусить, я похилюсь. Попі і я там. Власне, в них банда тут зібралися. Аптечка в мене є. Дуже рідкісна. Ну, я, звісно, дуже щасливий, що в мене є аптечка. О, тут Роджер, Бокстон, там Поппі, Разл Дазл.